В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Дорогі друзі, вітання, фізкульт, привіт, точніше усім. В етері Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM. І цей спортивний хлопець в спортивному костюмі, і я в спортивному худі, а це означає, що зараз футбол і тільки, або футбол і не тільки. Дмитро Галан, Мар'ян Костюк. Ми починаємо.
Ще вітання, наші слухачі. Давно ми не зачіпали цю гарячу, пікантну тему про футбол, а насправді є про що поговорити.
Дуже багато чого цікавого. Дмитро, дуже за тобою скучив. Нарешті зможу виговоритися, передати не тільки для тебе, для наших радіослухачів, та й навіть для себе самого ці емоції, які просто в мене виривали, коли я бачив і день народження Роналду, і якогось там Неймара, здається, чи ще когось, і ті чи інші події, які ставалися за останні тижні в футбольному світі. Мабуть, найперше почнемо з того, що я навіть не знаю з чого, <laughs> чесно кажучи.
Давай з дня народження Роналду.
З днем народження почнемо.
Що там такого було, що ти це сьогодні згадав?
Знаєш, якщо чесно, я захоплююся цим чоловіком, направду, це для мене це найкращий з футболістів, людина, на яку я рівняюся. Не тільки чому Роналду, тому що це є, перше, цілеспрямованість, друге, це є незмінна, постійна, усердна праця. Ну, 38 років, супер level, людина, яка найбільше забивала з усіх, типу, офіційних матчів після Пеле, це є дуже круто, тому ще раз і ще раз вітаємо Кріштіану Роналду, 38 років. Ну і Неймар 31. Хто би міг подумати, але Неймару вже 31 рік.
Вау. А це, до речі, шокуюча новина, вернувся до Роналду. Ти сказав, що він для тебе зразок, взірець, точніше, номер один в світі. Так само свого часу рахував Серхіо Рамос, коли грав з Роналду в мадридському Реалі. І як тільки він перейшов в ПСЖ, для нього Мессі став легендою і для всіх зразком. Тому я сподіваюся, що твій ідол ніколи не буде зраджений. А стосовно Неймара, дійсно, 31, і це людина, яка мала би отримати більше золотих м'ячів, ніж Мессі, ніж той самий Роналдо, якому щойно згадали. Але час, знаєш, підкрадається, і скоро чоловік вже піде на пенсію.
Знаєш, якщо чесно, я думаю, ми бачимо на фоні Роналда і Неймара прототипи двох різних світів. Людини, яка хоче бути найкращою у світі і для якої гроші, ми бачимо, не номер один. Коли для тебе гроші не номер один, ти заробляєш найбільше. 270 з лишком мільйонів в рік, самі про це говорять. А інший прототип, на жаль, людини, яка би, як на мене, Неймар мав би досягти набагато вищого левела. Тобто він має настільки круті якості, я не знаю технічнішого футболіста, ніж він, але він, вибачте, трошки їх, не можу говорити цього слова, трошки їх занедбав і він їх не використав. Я би хотів поставити приклад, ми зараз будемо говорити про Мудрика і кампанію.
Це має бути таке хороше нагадування, що Мудрика є тут на горлі, здається, talent it's not enough, як не помиляюся, тобто таланту недостатньо для того, щоб бути успішним. І я хочу сказати, що, на жаль, Неймар дуже талановитий, але ну, він трохи проспав свої можливості. Та, заробляє круто, має його трансфер найдорожчий в світі, 222 мільйони, здається, в 16-му році він перебрався в ПСЖ з Барселони, але він, ну, жодного золотого м'яча, хоча це також не показник, ну окей, з жодного чемпіонату світу, жодного там, можливо, він вигравав Копа Америка, ну, але, ну, там, Ліга 1 ще.
Чому не показник? Як для мене це величезний показник, тому що людина, чому він, власне, не стане легендою ніколи, і чому про нього забудуть відразу, як прийде його епоха? То тому, що людина, яка боялася вийти з зони комфорту, точніше, він був прийшов в Барселону, і, здавалося би, всі умови для нього були створені, щоб стати тим, за кого будуть рівнятися, якого будуть згадувати. Але він вибрав, як ти сказав, гроші, і зараз він не хоче вийти з тої зони комфорту. Та вже, напевно, і пізно. Хоча, знаєш, чому би ще 5 років, як мінімум, він може пограти на високому рівні. І зараз перед ним стоїть, власне, цей вибір, чи лишатися в ПСЖ і далі заробляти свої гроші і не дбати про майбутнє, чи піти, може, в ту саму англійську прем'єр-лігу,
Що зламають там?
де тебе можуть зламати, послати, і де тебе зрівняють непонятно з чим. Це виклик, і людина не хоче брати цей виклик, тому, власне, це і відрізняє тих, хто стають легендами, і тих, хто просто заробляє гроші.
Я з тобою погоджуюся, і я вважаю, що Неймар максимум до 35, а потім, ну, коли тебе є все, тут можемо багато філософувати, але переходимо далі.
Перейдемо.
Переходимо, мабуть, в найгарячішу точку світу, а точніше прем'єр-лігу, англійську прем'єр-лігу, на жаль, не українську поки що, але англійська прем'єр-ліга дивує, це, розумієте, це є Netflix в прямому значенні цього слова. Кожен день якісь нові зашквари, серіали, подробиці, і сьогодні АПЛ дійсно розриває. Отож, почнемо, мабуть, з Манчестер Сіті, яке вразив. Це те, що Манчестер Сіті офіційно отримав закид з боку англійської прем'єр-ліги у, так би мовити, певних фінансових махінаціях, фінансових правопорушеннях. Отож, англійська прем'єр-ліга опублікувала результати безпрецедентного розслідування, яке тривало аж 4 роки. Оголошення постійно відкладали через різноманітну судову тяганину. Але коротко, Сіті звинувачують у численних порушеннях фінансової звітності, які тягнуться ще з сезону 9-10 років, тобто 12 років тому. Виявлено щонайменше 100 сумнівних моментів у 9 кампаніях. Свого часу УЄФА мало також висувати претензії містянам і погрожувати двохрічним баном у Єврокубках. Втім, влітку 2020 року керівництву Ман-Сіті вдалося вийти сухими з води. Ця ситуація зараз дуже резонансна і Хосеп Гвардіола дійсно хапається за голову, хоча вже, я зараз окреслю, будемо коментувати, офіційна заява Сіті є те, що вони готові Бо зараз АПЛ пропонує зробити незалежну комісію, яка буде це розслідувати і, власне, винести вердикт. Круто, що боси не бояться цих перевірок, круто, що АПЛ діє. Я думаю, це, знаєте, це приклад не тільки крутості Великої Британії, а приклад для багатьох країн світу, як має працювати елементарна футбольна ліга, наскільки там чітко, зрозуміло працюють суворо. От Ювентус бачимо, нещодавно він, власне, поплатився 15 очків, здається, в нього забрали, і тут АПЛ дійсно розриває. Які твої коментарі, враження, і чи дійсно Манчестер Сіті, можливо, нарешті опиниться, не знаю, в якійсь іншій лізі?
Дійсно, захоплює той факт, що немає якихось недоторканих клубів або взагалі чогось, якихось питань, які не можна порушувати. Хочу коротко згадати історію, яка зараз є на шпальтах у всіх спортивних газетах в українському чемпіонаті, де УАФ, Українська асоціація футболу, отримала кошти від УЄФА на будову стадіонів. І кошти, якщо не помиляюся, були приблизно 15 мільйонів доларів, плюс-мінус, а можу помилятися в цифрах. І ці кошти були спрямовані в більшості для, власне, забудови дитячих майданчиків. І до цих пір нічого, ніякої звітності, нічого абсолютно немає. Перше, вони побудували фабрику, яка мала би виготовляти поля штучні, потім вони мали би це все, власне, розходитися по всій території України. А перед початком війни ця фабрика була перенесена в Краматорськ, найбільш безпечне місце в Україні, і 85% з тих коштів просто пропали. А зараз виходить президент УАФ
Павленко, здається.
Павленко і говорить, що все нормально, все так має бути, типу, я нічого не знаю, я до того не причетний, хоча він безпосередньо за то відповідає. В той час, коли в Британії, власне, ми бачимо, що клуб Гранд номер один, Манчестер Сіті, просто найбагатший клуб, і проти нього його можуть просто знищити, власне, з англійської прем'єр-ліги.
О, є. Оце то слово.
Сьогодні є, завтра немає. І цим цікавий футбол, і тут є та сама справедливість, з якої нам не вистачає. Тому будемо спостерігати, і, чесно кажучи, шкода, якщо Манчестер Сіті опуститься до таких рівнів.
Опуститься до таких. Але, вибач, це їхнє, знаєш, вони, якщо це дійсно доведуть, це їхніх рук справа. І бумеранг життя, доля, як бачимо нещодавно з одними окупантами, куля в лоб дійсно прилітає.
Ну так.
Ну, але це зовсім інакша історія. Воно приходить. І Ювентус поплатився, вони ще дуже легко відбилися, тому що, мабуть, для такого клубу, от тоді дійсно Манчестер Сіті буде мати прокляття з Єврокубками, так жодного разу не вигравши. Але будемо спостерігати за цією ситуацією, думаю, це дуже резонансна тема.
Я би хотів, власне, поговорити сьогодні більше про наших футболістів. Ми знаємо, що 4-5 навіть топових трансферів перейшло з української прем'єр-ліги в і в Іспанію один, і кілька в Челсі, Брентфорд та багато інших. Тобто зараз я почну з того, що мені здається, я неймовірно пишаюся, що наш український футбол просто розквітає. Можливо, там ми не маємо можливостей грати, догравати навіть матчі, ми перериваємо через тривогу, сирену, але нарешті, от особисто я відчуваю, що можливо, до коли наступний чемпіонат світу, у 2026 році, я думаю, що мінімум з такою командою і досвідом гравців, тому що нам завжди бракувало досвіду.
26-й, так.
Нам завжди, припустимо, у нас є українська збірна, візьмемо бізнес. Чому він не розквітає, чому наша команда не виходила до якихось топових вершин, досягнень? Тому що бракувало людей, гравців, які мають досвід і які можуть грати проти топових гравців, які мають набагато більше можливостей розвиватися. Це так само, так як ви хочете виграти, там, не знаю, чемпіонат світу по плаванню, а плаваєте в ванні, або, не знаю, якісь на річці, на відміну від ваших суперників, які там професійно тренуються. Ну, тобто це є безглузді порівняння. Але веду до того, що зараз, як на мене, це просто золота епоха з часів Шевченка, коли був Лобановський, коли було Динамо Київ, яке клало Барселону 5-0 на Камп Ноу, де всі офігівали, хто це за хлопці, що це, що це, хто ці хлопці. Тут ми бачимо, що зараз Мудрик і компанія дійсно вражає, і дай Боже, що вони всі заграли. Як тобі нова генерація українських футболістів в Європі?
З одного боку, погоджуюсь з тобою, дійсно, зараз чи не найбільша кількість наших гравців грає в іноземних чемпіонатах, особливо в АПЛ, в чемпіонаті, який порівнюють з Лігою чемпіонів, а можливо навіть це і щось вище, на рівень вище. Але стосовно якості гри наших футболістів, от брати того самого Мудрика, зіграв чоловік вже дві гри. Перше він дебютував за Челсі проти Ліверпуля, 0-0, просто феєрична гра. Так, не був забитий жоден гол, але його ефективність і те, як оцінили фанати його гру, просто ну, це мрія кожного футболіста. А якщо взяти вже наступну гру, коли вони грали, якщо не помиляюся, Фулхем, де також зіграли в суху нічию, Мудрик отримав такий шквал критики в свій адрес, тому що був випущений, він був в основі вийшов і вже замінений під час перерви.
Фулхем.
Власне, головний тренер Челсі Поттер сказав, що Мудрик мав деяку застуду під час тижня і відчував важкість в ногах, але чи правда, чи це є правда, чи це просто виправдання, ще ніхто не знає достовірно. Просто не хочеться, щоб він загубився. Ми пам'ятаємо історію Шевченка, який прийшов в Челсі і, по суті, абсолютно нічого не показав, якщо бути відвертим. Тому хочеться, щоб Мудрик, власне, не повторив його помилки і всім довів, що вибір Челсі на противагу Арсеналу був правильний.
Дякую, Діма. Дуже глибокий коментар. Направду, зараз давайте подивимося просто на склад Челсі. От у нас тут є склад Челсі. На воротах є Арісабалага, Менді, Солоніна, Бетеніні, захисті Сільва, Фока, Чалоба. Це, до речі, троє людей на одну позицію.
Одна позиція. Вау.
Далі другий є Кулібі і Бадіашіль. Ви, мабуть, їх не знаєте, але лівий захисник. Чівел, Кукурелья, Гол, права Джеймс і Аспілоквета. В центрі Фернандес, який коштує 120 лямів. Далі Закарія, Сантос, потім Кантейде, Ковач, Люфтфорчік, Маунт, Гала.
Енріке.
Ну, їх дуже на позицію лівого вінгера є Мудрик, Фелікс і Пушічич. Тобто в Челсі може, це, мені здається, Челсі це є сучасна збірна Франція, де можна поставити три команди, і вони будуть грати між собою, і там ще факт, хто виграє.
Угу.
Перше, що я вважаю, дуже потрібен час, і я погоджуюся, Грем Поттер вибирає правильну позицію, тому що я би, мабуть, на його місці також якось намагався зараз максимально зі своєї сторони трошки, знаєте, захистити хлопців новоприбулих, особливо, вже кажу так, хто прибув цей самий, як він називається, Фернандес і Мудрик, і багато інших, які прийшли в Челсі, і вони є новими, і я вважаю, що Челсі, якщо вони потраплять в Лігу Європи, це буде дуже добре на цей сезон. Тому що поки вони заграють, а погодьтеся, така команда, от, наприклад, Арсенал. Всі дуже критикували Арсенал, тому що вони провалилися і не потрапили, програли там Тоттенхему останній там, не знаю, в боротьбі за четверте місце в Лізі чемпіонів. Тому що Арсенал був не зіграний, їм потрібно було часу. Пройшло літнє тренувальне вікно, Артета поїхав в Америку, команда зігралася, прийшов Зінченко, прийшов той самий, хто там з Сіті ще прийшов, здається, дев'ятка, ну, неважливо, прийшло кілька нових гравців, вони влилися, команда заграла. Потрібен час, думаю, Мудрик, зараз його дуже критикують і кажуть, що за півроку на нього чекає оренда. Я чомусь вірю, я нарешті визначився офіційно, що коли я буду в Лондоні, я собі куплю футболку Мудрика, тому що я думав, Зінченко чи Мудрик, але Мудрик мені дуже подобається, тому що дійсно це хлопець, навіть якщо відкрити його інстаграм, був дуже такий класний пранк, що інстаграм Мудрика це є дійсно такий цитатник справжнього чіткого паце, який завжди говорив про те, що ти можеш, він одна з його таких крилатих фраз, що я оберну своєю працею до себе фортуну. Тобто навіть якщо мені фортуна не усміхається, я зроблю все для того, щоб вона мені усміхнулася. Але дозволь, я нагадаю, хто куди прийшов. Отож, Михайло Мудрик прийшов в Челсі, раніше прийшов Олександр Зінченко в Арсенал, він же досвідчений наш такий голеадор, точніше, виконавець з Манчестер Сіті. В Жирону прийшов, здається, Циганков, нарешті.
Іспанський чемпіонат.
Іспанський чемпіонат, Ла Лігу, ну, не найкраща команда, але not bad. Далі Лунін до сих пір залишається в мадридському Реалі, він хоче йти, але зараз має можливість на чемпіонаті світу, тому що Куртуа, він, мабуть, молиться, що він травмувався, і він дійсно травмувався.
Що здивував і вже почав реально грати, це Руслан Маліновський. Марселі забив перший гол. Там вже все, знаєте, ці Пежо, він сидить крутий, як в фільмі «Таксі». Ну і останній гучний трансфер, це, здається, Брентфорд перейшов Забарний.
Забарний.
Тобто Забарний, Мудрик, рахуємо ще також цього самого Зінченка, Луніна, Циганкова і Руслан Маліновський.
Не забуваємо, що в Евертоні ще грає Миколенко.
Дякую. В Евертоні є Миколенко, і в Інтер Майамі перейшов також дуже гарний і симпатичний чоловік, який, здається, називається, я забув, як він називається, але тобто 8-10 футболістів української прем'єр-ліги зараз в топових групах, в колективах, де вони мають всі шанси для того, щоб розвиватися. Ну круто. Як на мене, це дуже класний подарунок. І ми можемо їх критикувати, але навіть не хочеться порівнювати з Росією, тому що це є болото. Але хто взагалі з того самого їхнього недочемпіонату може похизуватися там, окей, Аршавін, він грав там свого часу в Арсеналі,
Не будемо згадувати. Зараз є один футболіст з Росії, він грає також в французькому чемпіонаті. Думаю, ти чув цю історію, скандал, що Малиновський, власне, був якось так привітався з ним, не оминув, але потім відразу вибачився.
був скандал.
То давай доповню тебе і будемо завершити помаленьку нашу рубрику про футбол. Дійсно, покоління золоте з часів Шевченка, Реброва, Шовковського. Це, напевно, найелітніше, якщо так можна сказати, покоління, яке має шанси виграти той самий чемпіонат світу або чемпіонат Європи, який буде ближче. Питання, якщо брати збірну, у нас немає досі тренера і лишається декілька тижнів до гри з Англією, а наша збірна досі без тренера, зараз йдуть перемовини з Ребровим, але офіційних якихось підписаних паперів ще досі немає. Тому дуже би хотілося, щоб це покоління не пропало, тому що де вони себе можуть заявити, так це тільки на міжнародних змаганнях, які, власне, ще не згадав, чемпіонат Європи і чемпіонат світу.
Я думаю, що ми дійсно маємо всі шанси про себе заявити. Питання в тому, знаєш, щоб це ще було взаємно, тому що буде дуже сумно, коли, от, я не знаю, чомусь у нас є така в українців тупість, мабуть, робити, коли все ніби грає, всі є виконавці, є люди, які можуть виконати ту чи інше завдання на футбольному полі, але не знайдеться дійсно того, хто може це скерувати. Або якісь амбіції, сварки, недомовленості, гроші чи якісь інші причини ставлять на цьому хрест. Ми можемо, ми творимо вже велику історію не тільки на полі бою, де ми маємо і б'ємо всілякими способами нашого ворога, але також ми можемо зараз будувати таку збірну України, яка, ну, як мінімум, я думаю, за 2 роки зіграності може брати easy чемпіонат Європи. Спокійно. Тобто, хто зараз, я не бачу таких, ну, хіба французи, там, вони дійсно там мають серйозну генерацію, але ми можемо спокійно з ними змагатися, ми вже їх перемагали.
Питання часу. Думаю, ці та багато інших питань, тем, які ми зачепили, будемо порушувати згодом. Ви, дорогі друзі, не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, писати коментарі. Вкажіть, будь ласка, можливо, на наші помилки, кого ми не врахували, хто куди перейшов і як ви ставитеся до майбутнього наших футболістів.
Дякую.
Дякуємо. Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM, а також в YouTube. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах YouTube, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих.